Київському художнику Віталію Дмитруку 25 років, 14 із них він займається мистецтвом, і це вже його четверта виставка. Крім того, митець неодноразово брав участь у проектах, спільних із іншими авторами. А до Житомира Дмитрук привіз картини, які раніше ніде не виставлялися. Житомирянам пощастило, вони першими можуть помилуватися сучасним мистецтвом. Адже поки що ці картини не можна побачити навіть в інтернеті. Уся ця серія присвячена жінкам, наголошує автор.
Ті роботи, які представлені тут, це, не знаю, я їх розглядаю як якусь канонізацію мейнстрімного образу жінки, сучасної, такої сексуальної.
Виставка картин Віталія Дмитрука у Житомирі відбулась завдяки баристі Жені. Дівчина випадково побачила фото картин художника у мережі інтернет. Роботи автора настільки запам'ятались і вразили, що Женя мимоволі організувала виставку.
Випадково, абсолютно випадково надибала його роботи. Потім віднайшла його в соціальній мережі. І коли я запропонувала Віталіку підтримати цю ідею і запросити його до нас, тому що роботи дійсно якісні, дійсно на рівні, Віталік був тільки за. Ми сконтачилися з паном Віталієм Дмитруком і, власне, маємо зараз змогу спостерігати його роботи у нас.
Куратор виставки Віталій Талько наголошує, приємно, що прибули картини не ті, на які очікували організатори, а унікальні, яких ніхто раніше не бачив.
Мій тезка, це Віталік, молодий художник, підтвердив, що ти можеш висіти в інтернеті, ти можеш бути художником, якби з першого погляду, начебто, зацікавити чимось, а потім зробити взагалі щось інше, і це має таке ж саме враження, це має гарні сподівання.
Виставка триватиме впродовж 2-3 тижнів. Отримати візуально-естетичну насолоду житомиряни зможуть у Кавоманії з 6 ранку до пізнього вечора.